І так, виконуємо вправи для таких жінок, як я. Плюс-мінус. Так. Значить, перша вправа. Піднімаємо руки і опускаємося. Піднімаємо руки, вдох, опускаємось, видох. Опускаємо одну руку, одну піднімаємо. Отак, по тілу. Це можна виконувати і на вулиці. Руки в замок і поїхали. Раз, два. Видох, вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох, вдох. І так двадцять разів. Наступна вправа. Піднімаємо коліно і захвачуємо його в замок. Видох, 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 вдох, видох, вдох, видох, вдох. На кожну ногу по десять разів. Поки що. Хто відчуває, що може більше, робіть більше. Тепер беремо руками ззаду в замок. Стараємося взяти, хто може. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я не достаю. Сім, вісім. Видох, вдох, видох.
Видох. Видох. Наступна вправа присідання. Хто як може. Присідаємо, видох. У мене я беру палку. У вас що там є, може є обруч. Отак берете. Ну, уявляєте, що це обруч ось так. І поїхали. Раз, два, з обручем, три. А я з паличкою. У мене палка, у мене обруча нема. двадцять разів виконую. Взагалі двадцять разів. Кого що є? Хто від чого віджимається? Я від комоду. Нахиляємося, видох. Піднімаємося, вдох. двадцять разів. Тепер лягаємо на пол. Вправи для преса. Так, спочатку піднімаємо ноги. Піднімаємо видох. Опускаємо вдох. І так стараємося, ну, хто скільки може. Ну, двадцять разів бажано. Хто може. Починаємо з десяти. Отак скажу вам.
Піднімаємо ноги в колінах і піднімаємо ногу вверх і піднімаємо руку вверх. Ліву ногу, праву руку. Дістаємо, стараємось дістати носка. І по десять разів на кожну ногу. Піднімаємось, видох. Опускаємо, вдох. І робимо віджимання. Нахиляємося, видох, піднімаємо вдох. двадцять разів. Починаємо з десяти. Нехай буде по десять разів. Не треба зразу, щоб багато і тяжко. десять разів це нормально.
Ты устал от отсутствия ответа на важные для тебя вопросы. Ищешь конкретные, честные и четко сформулированные условия. У нас есть на это ответ.
От так, десять разів. Тепер в такому ж положенні піднімаємо ногу. Так як від, від, відбиваємось.
На все твои вопросы. У нас ты узнаешь все условия своего неправильные, которые откроют тебе дверь в лучшее будущее.
Видох, видох, видох. десять разів.
И о том, чтобы тебе ни о чем не пришлось беспокоиться. Наши координаторы развеют все твои сомнения и помогут тебе в любой нужде. Каждое время мы предлагаем возможность работать во всей
Тепер цю ножку.
Ты хороша не только работа, но и с нами ты можешь не беспокоиться о своем проживании. Наши дома не перекрыты, а их расположение выбрано таким образом, чтобы ты мог быстро добраться до работы и сделать необходимые покупки в самых известных магазинах поблизости. Ты важен для нас, и мы знаем, насколько
Ось так. Так. Тепер стаємо в планку. Стараємось стати. О. І стоїмо скільки можемо.
объясним тебе каждый крок, чтобы ты знал, что подписываешь. Мы быстро уладим все формальности, чтобы ты мог начать свое легальное рабочем месте.
Можете рахувати собі.
Работая с нами, ты не будешь ждать работу. Эта работа будет ждать тебя. Не бойся своего первого рабочего дня. Мы
Ось так. Фу, так. Тепер, тепер стараємося дістатися носків. Ой, ой, ой. Раз. О, па-па-па-па-па. О, дістали. Тепер можна оці вправи для рук. Ось так. Беремо за лікоть і давимо, давимо, давимо. Руку опускаємо, беремо за лікоть і давимо, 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 давимо. Ху-ху-ху-ху. Ось так, так. Тепер дістанемо. Так, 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 так. Все. І так, на сьогодні, на сьогодні досить. Приєднуйтеся до мене. Хто хоче худнуть, я худну в реальному часі. Ви бачите, яка я. Я хочу дійти до вісімдесяти кілограмів. Мене зараз дев'яносто п'ять триста, це було в понеділок. Ось так. Все. Запрошую вас. Давайте.